Дім, що не дає спати. Мене звати Олег. І якщо ви це чуєте, значить, я ще тут. Хм. Можливо, не зовсім так, як ви звикли розуміти слово «тут», але досить. Краще почати спочатку. Переїзд. Я все життя жив у місті. Шум, постійна метушня, ліхтарі, що горять навіть серед ночі, я цього ніколи не помічав, поки життя не почало розсипатися на дрібні уламки. Спершу мене скоротили з роботи. Потім дружина пішла, сказала, що втомилася жити з вічно невдоволеним невдахою. І як фінальний удар прорвало трубу в квартирі, яку я орендував, затопивши не лише мене, а й трьох сусідів унизу. Я залишився без грошей, без дому і, як мені тоді здавалося, без сенсу. Тому, коли мені зателефонувала далека родичка батька і сказала, що продає стару хату в селі на Поліссі за символічну суму, я не вагався. У голові крутилася лише одна думка – подалі від усього. Дорога була довга. Автобус, потім пересадка на інший, який здавався музейним експонатом, а потім ще кілометрів п'ять пішки. Село зустріло мене тишею. Не міською тишею, де чути машини здалеку, а густою, майже гнітючою. Здавалося, що навіть вітер тут рухається повільніше. Будинок стояв на краю вулиці, біля лісу, одноповерхова хата з потрісканою штукатуркою, дахом, вкритим мохом. Вікна дивилися на мене порожнім склом. Коли я підійшов ближче, здалося, що в одному з них щось майнуло, але я вирішив, що це відблиск. Усередині пахло старим деревом і вогкістю. Піч займала чверть кухні, меблі були важкі, старомодні. Усе це ніби чекало, поки хтось знову оживить дім. Але підвал... Підвал мене насторожив відразу. Він був за важкими дерев'яними дверима біля кухні. Невеликий замок висів розкритим, ніби його просто забули зачепити. І щілини тягнуло холодом і вогкістю. Я вирішив, що досліджу його потім.
Першу ніч я заснув швидко. Втома від дороги взяла своє. Прокинувся лише раз від того, що в хаті щось тихо скрипнуло. Стара деревина, подумав я, і знову заснув. На другу ніч я прокинувся о третій. Було дивне відчуття, ніби мене хтось розбудив. Я лежав у темряві й прислухався, і тоді почув це вперше. Кроки. Повільні, важкі, знизу, з підвалу. Спершу я подумав, що це можуть бути миші чи коти, але звук був надто чіткий. Між кроками лунало тихе шурхотіння і шепіт. Зовсім тихий, але я виразно почув своє ім'я. Олег. Холодок пробіг по спині. Я лежав нерухомо, переконуючи себе, що це сон, але серце калатало так, що я ледве міг дихати. Зрештою, я змусив себе заплющити очі. Вранці я вже був певен, що це був сон. Третя ніч зняла всі сумніви. Я прокинувся знову близько третьої. На цей раз кроки були гучніші, а потім чіткий, вимогливий шепіт. Олег, спустися. Я так і не зрушив із місця. Лежав до ранку, прислухаючись до тиші, яка поверталася надто повільно. На четвертий день я вирішив подивитися, що там. Двері підвалу відчинилися із скрипом, і я відчув хвилю холодного повітря. Сходи були вузькі, дерев'яні, з вибоїнами. Ліхтар, що висів під стелею, світив тьмяно. Підвал був невеликим, із земляною підлогою, стіни з каменю, вкритого мохом. На полицях стояли старі банки з консервацією, більшість запліснявіли. У кутку лежали і ржаві інструменти, і купа поламаних дощок. І тоді я побачив це. Маленький чорний черевичок, дитячий. Пряжка зламана, але він виглядав майже цілим. І був теплим на дотик. Я швидко піднявся нагору, намагаючись не думати, чому дитяче взуття могло лежати тут. Я намагався забути про підвал, але він ніби жив своїм життям. Двері до нього то виявлялися прочиненими, то навпаки замкненими, хоча я їх не чіпав. Уночі почали з'являтися нові звуки, не лише кроки, а й тихе Шкреботіння, наче хтось водив нігтями по дереву. І завжди цей тепер уже ближчий. Олег. Час. Одного дня я зустрів діда на вулиці. Сивий, з обвітреним обличчям, він спинився і подивився мені прямо в очі. «Ти ж у старій Мельниченковій живеш?» – запитав. «Так». Він помовчав, ніби зважував, чи говорити далі. «Даремно. Погане те місце. Чому? Бо ті, що там жили, зникли. І ніхто їх так і не знайшов. А дім він пам'ятає». Він пішов, не пояснивши більше нічого. Наступної ночі я прокинувся від того, що хтось стояв біля мого ліжка. Я відчув це ще перш, ніж відкрив очі. Важке, холодне повітря і чиєсь тихе дихання. Я розплющив очі і побачив силует. Маленький, дитина. Стояла і дивилася на мене. Лице було в тіні. Я кліпнув, і вона зникла. Але двері підвалу цього разу були відчинені навстіж, і знизу тягнуло сирістю та чимось гнилим. Вдень я намагався пояснити це перевтомою, але ввечері все повторилося. Тільки цього разу дітей було двоє. Вони мовчки показали на підвал і розчинилися в повітрі. Я вирішив, що треба покласти край цій маячні. Взяв ліхтар, ніж і спустився в підвал опівночі. Повітря там було густе, важке, і кожен мій крок лунав занадто голосно. У дальньому кутку, де раніше лежав лише черевичок, тепер були кістки. Дрібні, тендітні, перемішані з грудками землі. Я стояв, не вірячи очам, коли почув позаду знайомий шепіт. «Ти ж хотів втекти? Залишайся». Світло ліхтаря почало блимати. З темряви повільно вийшли фігури. Жінка з порожніми очима, чоловік із перекошеним обличчям і діти. Всі вони дивилися на мене, і їхні губи ворушилися в унісон. «Ми не дамо тобі спати». Я кинувся до сходів, але двері на горі грюкнули просто перед моїм обличчям. Хтось важкий пройшовся по кухні. Я чув це виразно. Потім настала тиша.
І тут руки, холодні, кістляві, схопили мене за ноги і потягнули назад, у темряву. Я кричав, бився, але земля під ногами раптом розсипалася, і я почав провалюватися вниз. Темрява була липкою, і в ній шепоти стали голоснішими, перетворившись на ревіння. Я бачив обличчя зовсім близько. Вони спотворювалися, наближаючись, доки весь світ не зник, залишивши лише темряву, холод і безсоння. Не знаю, скільки часу минуло. Тут немає дня чи ночі. Є лише тиша, яку зрідка прорізає крок на горі. Тепер я розумію, що дім і справді пам'ятає. Він тримає нас усіх, тих, хто колись увійшов і не вийшов. І коли наступного разу сюди зайде хтось новий, я теж стоятиму в темряві підвалу і шепотітиму його ім'я.
Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.